У цьому відео я покажу вам, як зв'язати ось таку червону шапочку з візерунком і з таким гарним помпончиком для лялечки Паола Рейна. Це іспанська лялька, вона на зріст тридцять два сантиметри. Також шапочка підійде для інших лялечок. Зараз я скажу вам, якщо у вашій лялечки буде об'єм голови двадцять два — двадцять три сантиметри, то шапочка теж підійде і іншим лялечкам. Довжину шапочки можна регулювати за рахунок цієї резинки, тобто ось так. І вона буде більш там коротка. Також я розкажу, скільки розход пряжі був, які спиці використовувала я, ну і як я зробила ось такий гарненький помпончик. Я вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Наталя, мій канал Dollslook, я ляльковий стиліст, і якщо ви дійсно зачаровані ляльковим в'язанням, так само як я, будь ласка, підписуйтесь на мій канал зараз, відмічайте мене у своїх в'язаних роботах, або доєднуйтесь до нашої спільноти у Телеграм. Всі посилання я у опису вам надаю. І ми рухаємося. Спочатку скажу, що потрібно для в'язання такої шапочки. Значить, пряжу я брала меринос, розхід буде двадцять-двадцять п'ять грамів, я думаю, навіть двадцять п'ять, двадцять грамів буде достатньо. Пряжу можете брати не обов'язково меринос, бо от я в'язала, тут взагалі в мене бамбук пряжа. То, ну, розхід такий самий. Тут я використовувала пряжу у п'ятдесяти грамах, не менше сто двадцять п'ять тире десь сто тридцять — сто п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Ось так. Далі, що по спицях? Я дуже наполягаю на такої рекомендації, тобто резинку в'язати спицями три міліметри, бо вона більш така фабрична виходить. А вже голову, ну, <laughs> звичайно, голову, основний візерунок в'яжіть, будь ласка, спицями три з половиною, бо я не додаю, ну, якісь там додаткових петель, коли в'яжу візерунки у лялькових шапочках, але спиці більшого розміру, вони збільшують, ну, саму шапочку вверху. Та ще гачок, ножиці. Гачок можна взяти два з половиною, три, тобто тут, ну, не обов'язково якийсь там розмір дотримуватися. Якщо не зрозуміло, ви пишіть у коментарях, звичайно, я буду відповідати, і ми починаємо наше в'язання. Починаємо нашу шапочку з набору петель, звичайно. На кожну спицю я наберу зараз дванадцять петель. Набирайте будь-яким способом, яким ви звикли, це не має ніякого значення. Я набрала усі наші петельки, і е, у нас всього сорок вісім петель. Далі я в'яжу резинкою е, одна лицьова, одна виворотна. Таким чином я буду в'язати вісімнадцять рядків. Ще хочу я звернути вашу увагу на такий момент. Зараз я пров'язала тільки один рядок нашої резинки, але чому я звертаю увагу вашу, тому що, як ви бачили на початку відео, я показувала, що в мене резинка однакова і з лицьової, і з виворотної сторони. І щоб вона така була, потрібно, щоб ви в'язали таким чином. Тобто, якщо у вас лицьова петля, так, то ви будете в'язати за, ось дивіться, за передню стіночку, ось так, бачите? І якщо у вас виворотна, то ви будете в'язати за задню стінку, ось так. І е, так завжди, коли ви в'яжете резинку з, з, з відворотом на шапках. Я так роблю завжди. Лицьова за передню стінку, виворотна за задню стінку. Якщо ви будете якось по-іншому робити, у вас буде з одної сторони резинка гарна, а з іншої буде як виворотна сторона, тобто скрещені петельки. Я пров'язала наші вісімнадцять рядків і дивіться, ось резинка в нас однакова, що з лицевої, що з виворотної сторони. І тепер я вже приготувала спиці три з половиною міліметри. Я нагадаю, я в'язала на спицях три міліметри резинку, а тепер я переходжу на три з половиною і буду в'язати наш основний візерунок, він називається перлиний. Ось тут буде маленька схема, але він дуже простий, то я думаю, багато з вас хто його вже і знає. Тому переходимо на цей візерунок, і я рекомендую починати з виворотної петлі. Тобто тут в нас перша була, ну, в мене була лицьова, але я беру спицю за більшу, як я сказала, і починаю в'язати першу виворотну. Тобто далі в мене буде лицьова, І відповідно візерунку я так пров'язую до кінця цього ряду. За нашим перлинним візерунком я буду пров'язувати двадцять шість рядків у висоту. І там ми з вами зустрічаємось. Я пров'язала наші рядки, і наразі я покажу, скільки сантиметрів ми всього пров'язали з самого початку. Тобто це спочатку резинки в нас, ну, в мене особисто чотирнадцять сантиметрів. Я це показую вам для, для чого? Щоб якщо там у вас плотність в'язання якась інша, або спиці ви раптом взяли інші, то орієнтувалися на цю висоту. Ось, бачите, в мене так однаково і з одної сторони, і з іншої візерунок. Ну і зараз ми будемо робити зменшення наших петель. Так, в мене візерунок закінчився. Ну, насправді це не важливо, як у вас він там лицьова або виворотна. Я буду зараз пров'язувати просто е, дві петельки разом і так само до кінця ряду. Як я це роблю? Ну, наприклад, от в мене е, виворотна, да, перша за візерунком, да, а інша в мене лицьова. Беру і разом їх просто пров'язую лицьовою. Ось так. Так, пров'язала. Далі в мене буде, ну, відповідно, буде виворотна. Тобто зараз я пров'язую дві петлі разом виворотною. Ось так. І так до кінця ряду. Тобто дві петельки я пров'язую разом лицьовою, і дві петельки в мене виворотна. І після зменшення петель у нас на кожній спиці е, залишається по шість петель. Е, зараз ми пров'язуємо наступний рядок просто за візерунком. Тобто ми не зменшуємо петлі, а просто рядочок пров'язуємо. Так, я вже пров'язала. І останній наш рядок ми також закінчуємо зменшенням петель, і потім будемо стягувати шапочку нашу. Тобто я беру, зараз в мене буде перша виворотна. Так, я пров'язую разом дві петельки, одна виворотна, і далі Дві разом, але лицьовою. Щоб у нас за візерунком було усе, скажімо так, ок. Воно, по суті, вже не змінюється ніяк, бо це останній рядочок, так? Але хочеться все ж таки, щоб було гарно. І я зробила останні наші убавки, і в мене зараз по три петлі на кожної спиці. Я, звичайно, відрізаю ниточку нашу і вже приготувала гачок, щоб ми за допомогою гачка зробили протяжку нашої ниточки через усі петлі. Тобто, наприклад, що я маю на увазі? Тобто ви ось так та в'язали, в'язали, так, ось хвостик ваш. А тепер я переворачую в'язання і цю ниточку зараз так тримаю. І типу проти в'язання я зараз буду протягувати цю нитку. Так, ось так я натягую зазвичай. Ви хочете, може, по одній петельці протягувати. Зараз побачите, що я роблю. Може, хто вже знає, як це робиться. Так, витаскую обережно. І сюди в мене буде гачок залазити. Так. І зараз я гачком ось так ниточку нашу цепляю. І ось так протягую. Все. Ну і далі я роблю так само. Тобто я нитку зовсім не витаскую, бо на палець вона тримається ось так, мені так зручніше. Ну, ви, як ви звикли, так і робіть. А хто не знає, то користуйтеся порадою моєю. Так, знов я витаскую і гачком ось так проходжу скрізь оці петлі. Ну і, звичайно, ось так протягую ниточку. Ось так в мене вийшла протяжка, так, бачите? Я, ну, звичайно, наприкінці я просто витягую цю ниточку. Ось так. Ось у нас виходить, що, дивіться. Так, але мені потрібно цю нитку на виворотну сторону запихнути, скажімо так. Ну, і я ось так на виворотну сторону заходжу і зараз буду тут її ловити.
Де вона тут у нас? Як я стягую, ну, я зазвичай роблю так, мені зручніше. Я ось так навпіл розділяю цю нитку свою. Ну, якщо вона, звичайно, може розділятися, бо, ну, різні бувають. Ось так. І потім обережно не тягну там на всі сторони, щоб вона не порвалася, а ось так зав'язую, вона, ну, краще закріплюється. Ну, це моє особисте, ви там, як ви звикли, так робите, звичайно. Я гачком, я працюю без голки, тобто отут десь за якусь петелечку просто ось так цепляю і затягую. Ну, нічого складного, просто ось так. Дивіться, ось ця нитка – це початок нашого в'язання. І, будь ласка, не забувайте її прятати не на виравну, не на виворотну сторону, так? А в нас же шапка буде ось так робитися, відворачуватися. Тому цю нитку, початок в'язання нашого, ми ховаємо на лицьовій стороні. Тобто ось так, так? І я її буду ховати ось так. Зараз от ось за цю, за цей краєшок я цепляюся і отак от гачком, в принципі, роблю. Але я не одразу її обрізаю, а ще, знаєте, протягую ось тут за краєшок наших петельок, ось так. Ну, десь, знаєте, повище, щоб воно там, коли я обріжу, щоб нитка, ну, ніде не вилазила. Бо для мене це важливо, речі, щоб були максимально реалістичні, охайні, як у дорослих дівчат наших. Так, а я покажу, як я роблю для цієї шапочки помпончик у домашніх умовах. Я взяла просто якусь картонку від коробки, чи не знаю, плотний картон, і взяла кришку від дезодоранту, або можете, я не знаю, що у вас там під рукою. Значить, я вам скажу, який діаметр помпону. Я взяла кришку і обвела її ручкою, ну і вирізала, звичайно. Значить так, діаметр нашого помпону в мене такий. Так, дивимося. Ну, ось так, десь п'ять сантиметрів, але за менше, чотири з половиною. чотири з половиною сантиметри – це діаметр. Вам потрібно ось такі два круглячка. Я роблю це ось тут, ну, давайте скажу, десь приблизно один сантиметр дирочка. Ну, дівчата, один. Коротше, зробила оці кругляшки два. І я, причому, роблю це один раз, і потім в мене на всі шапки хватає. Беру, ну, з мотка беру нитки. Ну, і десь довжина однієї нитки приблизно один метр. І нарізаю таких, ну, Зазвичай я роблю по-різному, я нарізаю не менше, ніж там, я не знаю, вісім таких довгих ніток. Так, нітки в мене вже готові. Ось так прикладаю. Ось. І, звичайно, мені знадобиться гачок. І ось так гачком я е, скрізь дирочку цю, ось так всі разом нітки протягую. Скрізь, ну, я думаю, що ви зрозуміли, так? І е, нам що потрібно робити? Нам потрібно постійно отак протягувати і наматувати. Тобто я протягнула, тримаємо, щоб вона не убігала від нас. Ось так великим пальцем тримаєте, а тут ось так намотуєте. Ось так, і, і знов я гачком ось так протягую. Ну, таке собі заняття. Ну, а що робити? Можна купити такий спеціальний пристрій, який буде вам робити помпошки. Але, ну, <laughs> це на бажання кожного. Тому я роблю це так. Знов протягуємо і наматуємо. Ось. Далі, що ми робимо? Оце усе потрібно отак от тримати, не за що не переживати. І беремо зараз ножиці і будемо різати ось отут. Тобто ми будемо розрізати його навпіл. Беремо ножиці, що це означає? Ну, звичайно, я розказую для тих людей, хто вперше з тим зіткнувся. Ну, а хто вже знає, просто можете не дивитися, то ваша справа. Тому беремо ножиці і ось буде ось так. Тобто, неважливо, хочете з цього боку, хочете з цього, це неважливо, бо потрібно розрізати усі нитки по колу. Я все зробила, дивіться, що у нас вийшло. І тепер ми ж зробили дві картонки. Нам потрібно отак обережно, типу, провести, так? Ми сюди зараз будемо обматувати нитку, щоб стягнути наш помпончик. Для цього я буду, ну, я вам скажу, що на глаз. Можете метр взяти, можете пів метра для проби, да? І ось так я буду робити.
Я сподіваюся, вам видно все і зрозуміло. Якщо щось, звичайно, вам не зрозуміло, на що я це роблю, то, будь ласка, пишіть мені. Тобто я між картонками ось так протягнула цю нитку, щоб зав'язати, перев'язати, скажімо так, наш помпончик посередині. Ось так я буду робити. Так. Ну, обережно, звичайно, щоб воно не розсипалось у вас тут все. Ось так, все. Я... Ось, бачите, я стягнула, але я зараз ще промотаю тут і стягну ще раз, ну, щоб воно, знаєте, не розсипалося вже на віка було таке, щоб воно дуже міцно трималося. Та ось такий помпончик в мене вийшов, бо я оці штуки, коли перев'язала, я їх отак зняла. І в мене ось такий не дуже гарний помпончик вийшов. Але це все ок, бо я роблю зазвичай виравнювання. Тобто я беру ножиці, ми можемо цими продовжувати. Я беру оце все, відрізаю. Так, усе зайве ми. І е, тут я теж буду, знаєте, ось так підрівнювати. Та ось що в мене виходить, але ж все ж таки я рекомендую такі ножиці, бачите, як в мене, бо їм зручніше буде робити і, знаєте, більш охайна така робота виходить. Але, ну, кожна майстриня, я думаю, знає, як <laughs> зробити, щоб воно більш охайніше було. Ну, тобто, це ось така рихтовка, вже дивіться самі. Помпончик будемо прив'язувати. Беру, звичайно, гачок, заходжу на виворотну сторону, приготуюся зараз тут. І е, е, наш помпончик потрібно зав'язати, щоб одна нитка була з одної сторони тут, а інша з другої. Тоді ми тут затягнемо і класно зав'яжемо. Тому я дивлюся, де тут ліво, де право. Ну, коротше, ось тут так. І беру наш помпончик. Тобто одну ниточку я цепляю гачком і протягую от сюди на виворот. І залишаю, поки не зав'язуємо, звичайно. І ось у нас ще залишилася одна. Ми її е, повинні протягнути з іншого боку. То дивимося, ось наша одна, це наша просто нитка. Ну, коротше, отут десь збоку я її теж протягну. Ось так. Спочатку ми зав'язуємо наші Ну, ця нитка, в принципі, вона не потрібна. Ну, спочатку, як я сказала, ми зав'язуємо е, наші нитки помпончика. Ось так. Ось. Хорошо, добре зав'язуємо, щоб він не колихався. Так, зав'язала, я думаю, що добре. Ще на один вузлик. Ось так. Ну і потім оцю нитку можна просто разом з цією зав'язати, щоб воно ось так було. Це все. Ось я обрізаю. Ну, там, як ви відчуваєте, міцно чи ні, і обрізаєте. І вуаля! Ось так наша шапулечка готова. Ось така гарна шапочка. Ну, і якщо вам ок такі відео, будь ласка, лайкайте, я буду е, знімати ще більше. Це мене дуже мотивує ділитися своїм досвідом. Е, переходіть в мою групу в Телеграмі, там ми можемо поспілкуватися про в'язання. Ну і я бажаю вам гарного натхнення, гарного настрою. До побачення!